Всім добрий день, друзі! З вами Влад Фермер. І сьогодні я приїхав на гарбуз. Хочу вам показати, який у нас уже гарбуз. Е, я в прошлому відео казав, що вам покажу, який у нас гарбузчик. Ось ми приїхали. Зразу вибачаюсь за вітер. Якщо цей, бо я в такій місцевості тут е, домів сильно немає, так скажем. Хочу вам показати, який у нас гарбуз. Давайте здалека покажу. Це латочка тут сорок сотих, якщо я не ошибаюсь. Ось така латочка, дивіться. Ось оце весь гарбуз. Я тут уже давно не був. Так що ось я приїхав подивитися, який тут гарбуз. І дивіться, гарбуз. Уже дивіться, який гарбуз. Дивіться. Ось такий гарбуз. Уже у нас сьогодні, у нас сьогодні двадцять, двадцяте червня. двадцяте червня. Ось такий гарбуз, дивіться. Фух, та капець, дивіться, по коліна. Дивіться. Ось я. Ось на мене, ось я, ось коліна мої. Дивіться. Він вже, дивіться, як розплівся, вже почти там воно на дорогу вже навіть трохи плететься. А ну ще подивимося, зараз зайдемо. Вам покажу, який може ще є гарбуз тут. Та по-любому десь є такі ж так сильно видно. Це, звісно, йду, трошки ламаю. Ну, нічого, нічого. Ось що, дивіться. Друзі, дивіться, який у нас уже гарбуз. Дивіться. А це у нас тут такий вже гарбуз. В цьому році, дві тисячі двадцять четвертий рік. Ух ти, дивіться. Ще ось, дивіться, гарбуз чуть не наступив. Оце такий гарбуз. Я думаю, тут можна пройтись, тут будуть ще більші гарбузи. Так що в цьому году, дай Боже, будемо перві молотити. Ось дивіться, ось такий вже гарбузик теж вже, дивіться, видніється. Такий гарбуз. Мені це подобається. Якщо чесно, не знаю, як вам. Ось дивіться. Оце такий гарбуз у нас, дивіться. Це приїхали. Це ми його садили. В, кві... в квітні садили, да, ми його в квітні садили. Ось дивіться. І вже такий гарбуз. Е, цей. Розплівся, да. Посадили. Звісно, морози тоді стукнули, трошки побоялись. Ну, все добре. І гарбуз видержав цей удар, так скажем. Е, цей холод, цей мороз. І передержав, і тут-тут, блін. Гарбуз непоганий. Мене це... Це мене дуже радує, мені це подобається, цей гарбузчик. Ще ось я вам... Це може не сильно такий інтересний контент, як оце я зараз записую. Ну, вибачайте, немає чого більше просто зняти. Я, ну та є, ну просто треба це все время теж. Ну, коротше, ось така площа, дивіться, застелило все просто, дивіться. Ось аж гарбуз уже ось плететься аж на дорогу. Ну це хорошо, що він плететься, це дуже-дуже хорошо. Ось такий, бачите, у нас гарбузчик.
Це таке. Зараз поїдемо на другу площу. Я вам ще покажу пару площ, який у нас гарбуз. Де теж ще розплівся, де не розплівся. Ну, він вже на, на всіх площах розплівся і вже скрізь гарбузи. Ну тут, поки що, от саме тут, оце самі більші гарбузи. Ну, це я тут поки що зараз побачив. Так, добре, поїхали на другу площу. Ось, друзі, я приїхав на другий участочок. Тут ось такий участочок, бачите. Оце ось у наші гарбузи. Ще я вам покажу наші гарбузчик. Ну тут я тільки що трошки пройшовся. Тут він розплівся, все добре. Але ще прям такого здорового гарбуза немає, як там. Там уже гарбуз як голова моя. Я вам, я вам серйозно говорю, там уже гарбуз як моя голова. От іменно на тій площі, де я вам показував тільки що. Ну тут ось такий ось гарбузчик, ось бачите, ось такий є. Ну це теж хорошо, що він, він підросте, це, це ерунда. Він підросте, це все нормально буде. Може тут де є й більше, я не знаю. А ось дивіться, лежить трошки більше. Ось дивіться. Та лежить гарбуз, гарбуза, ось дивіться, хватає. І він буде, цей гарбуз по-любому, нікуди він не дінеться. Ось дивіться, ще лежить. Бачите, маленький. Він підросте, це все ерунда. То там, де трошки більше, ну, що ж поробиш. Там така земля, тут така земля. Це таке. А ось тут сіяв чоловік, ось дивіться, бачите, гарбузи. Це десь, це вроді би наш гарбуз, а десь вже тут, ну десь там, може трохи далі, починається вже другого, ну тут другої людини, коротше, це. І тут він сіяв гарбуз, тут була луцерка, і ми йому переорали цю луцерку. І він казав, що тут, поняли, ми йому сказали, що посадив тут гарбузи, а він казав, що тут не буде ні гарбузів, нічого не буде. Ну він посадив все-таки. І дивіться, який гарбуз, як на тому участку, я вам так скажу. Я вибачаюся за вітер, зразу вам кажу. Ну, дивіться, який тут гарбуз. Ну, дивіться. Ось, дивіться. Вже теж є. Ось я десь тут ішов, воно, дивіться, воно, бачите, лежить. Вже. А він, хоча він, хоча він казав, що тут взагалі не буде гарбуза, тут нічого не буде. А тут ще буде гарбуз, йолки-палки, після луцерки нормальний тут гарбуз. Я вам так скажу. Хоча він каже, що нічого не буде. Ну, це вже ми побачимо, звісно, коли будемо збирати урожай, ось дивіться. Каже, нічого не буде, дивіться. О, дивіться, який гарбуз. Тоже як голова моя вже. Ну, там на тому участку такий самий гарбуз. Оце такий гарбуз, бачите, у нього. Ну, а там у нас, там, в принципі, є гарбуз, ну там він сильно нездоровий. Ось, дивіться. О. Бачите, який. Це дуже хороший гарбуз. Ось така ось вся площа.
Сьогодні, звісно, вітер, трохи вітряно знімаю, ну нічого, ось дивіться. Та є тут гарбуз, його гарбуза цього хватає. Просто, просто треба трошки время підождати, коли він виросте, та і все. Так його хватає. Так, поїхали на другу площадь, я вам покажу там гарбуз. І зразу вибачаюся вітер, тому що, ну, вийшло таку погоду зняти. Так. Так, приїхав ось на третій участок, вже який збився з счету. Я теж вам, вибачайте, не зможу всі участки показати, тому що це мені прийдеться все село об'їхати, навіть більше. Ось приїхав на такий вже участок. Дивіться, ось це вже отакий у нас участочок. Тут гарбуз теж непоганий. Тут непоганий гарбуз, ось дивіться який. Тут е, попередник був пшениця, попередник був пшениця. Ми посіяли гарбуз тут. Посіяли тут гарбуз. Гарбуз теж непоганий попередник. Якщо сіять гарбуз, це добрий попередник, тому що якщо ви посіяли гарбуз, то після нього можна посіяти либо сою, либо пшеницю, тому що це, е, як вам так сказати, це типу міндобрива, ну і таке. Ну, коротше, воно е, добре землю так е, удобряє, коротше. Землю добре удобряє. І після нього, ну от іменно після гарбуза, хороша, і оце ми самі вже перевірили стільки раз, це вже який ми год, третій чи який год ми сажаємо е, гарбуз, вже не пам'ятаю, який год ми сажаємо його, ну, факт того, що сажаємо. І оце ми вже перевірили, це стопроцентова інформація, що, коротше, що після гарбуза е, все лучше сходить. От посіяли ми, наприклад, там після гарбуза там сою, то соя непогана, я вам так скажу, соя хороша і все. І стоїть отака по коліна, вже по пузо даже, я вам так скажу. Там, де посіяли пшеницю, то пшениця та. Я би, аби я міг би поїхати в поле, ну зараз немає в мене можливості поїхати в поле, то я би вам поїхав показати. Там пшениця, звісно, непогана. Мені вона, ну та це що. Пшениця, звісно, непогана, я би вам показав. Ну нічого. Покажу, коли вже будемо молотити, естественно. Ну, це такий гарбуз, таке вам відео я вам зняв. Ось дивіться. Можете на посів заказувати гарбуз. Ми, коли вибираємо, то ми продаємо посів матеріал. Гарбузове, гарбузове насіння для посіву продаємо. Е, і це, можете його заказувати. Ось такий гарбуз. Ну, ви самі бачите, який гарбуз, який вже, ну, непоганий. Це в нас сортовий гарбуз. Це хороший гарбуз ми брали. Не дешевий, ну він хороший, він дуже довгий, хороший гарбуз. Так що, друзі, підписуємося на мій YouTube канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. І всім до нових зустрічей. Всім пока.